Інтуїтивно вибирайте карту, яка перша відгукнеться для вас, і дивіться прогноз на тиждень. Для кожної карти є ролик в стрічці профілю. один. Майбутній тиждень стане часом зміцнення зв'язків з родиною та родом, а також роботи над родовими позиціями. Однак ваша певна відстороненість і неповна відкритість можуть викликати нерозуміння і навіть гнів з боку родичів, з якими ви рідко спілкуєтеся. Ви поділитеся важливою інформацією про себе, але вам можуть не повірити, незважаючи на вашу правоту та щирість. Це може призвести до напруженості емоцій і скандалу взагалі. Проте ситуацію вдасться вирішити завдяки підтримці родової енергії, допомозі родичів і предків. Всесвіт допоможе вам увійти в новий рік, залишивши позаду образи та отримавши цінні уроки. два. Наступного тижня ви, можливо, намагатиметеся утвердити свій авторитет у родині або серед дітей, щоб досягти своїх цілей. Однак оточуючі можуть почати вказувати вам на ваші недоліки, адже ваші наміри не будуть повністю чистими. Порада Всесвіту: почніть з самовдосконалення, очистіть свої думки, щоб ваша думка стала авторитетною, а ваші слова сприймалися з повагою. три. Мудрець. Наступного тижня ви наполегливо працюватимете над завершенням давно розпочатої справи. Ви захочете завершити все до нового року, але поспіх може призвести до втрати об'єктивності та холоднокровності. Тиск часу збільшить ризики. Будьте уважні на дорогах, уникайте аварій і фінансових втрат. Зберігайте внутрішній порядок і не поспішайте, щоб досягти бажаного результату. чотири. Маг. Ви можете розчаруватися в людині, до думки якої прислухалися. Усвідомлення його відсталості в знаннях та вміннях підштовхне вас до переосмислення.
Це розуміння може змусити вас почуватися не у своєму місці та часі. Постарайтеся знайти усамітнення, звернутися до природи, до свого внутрішнього тотему. Це необхідно, щоб відновити баланс і взяти ситуацію під контроль. п'ять. Супруг. Наступного тижня ви відчуєте прилив енергії для зміни застарілих особистих стосунків. Вам захочеться зламати старе, щоб побудувати нове, незважаючи на страх змін. Це призведе до оновлення стосунків, розпалення пристрасті та відновлення колишнього комфорту. шість. Вождь. Тиждень принесе відчуття спустошення. Ви переглянете свої завершені проекти та відчуєте ностальгію. Це почуття буде пов'язане з людиною в вашому колективі, яка підривала ваш авторитет. Наприкінці року ви можете почуватися самотнім, але це стане часом для аналізу та переоцінки і руху вгору. сім. Жертва. Наступного тижня ви зіткнетеся зі звинуваченнями в бездіяльності з боку близьких. Це може спровокувати критичну ситуацію в родині чи стосунках. Емоції будуть напружені, і ви відчуєте себе в центрі цього пожежі. Вам здаватиметься, що рідні перетворилися на незнайомців. Постарайтеся не втрачати самовладнання і шукати способи врегулювання конфлікту.